Вітаю вас, друзі! Доволі цікаві новини прийшли цієї ночі із російського міста Іжевськ. Там спалахнув великий торговельний центр. Новина ця прекрасна передусім тому, що це, скоріш за все, той самий торговельний центр, у якому росіяни виготовляють дрони.
В соответствии с вашим поручением, управляемый боеприпас улучшен в части тактико-технических характеристик.
Є і ще одна новина. Учора у колонії помер Алексій Навальний, справжній руський.
Я всегда и говорю, я русский.
Але найважливіша тема – це, звісно, ситуація у Авдіївці. Росіяни поспішають святкувати, як вони самі кажуть, величайшую побєду.
Величайшая победа, политая кровью множество наших солдат.
І почнемо із загадкової смерті Навального.
Навальний помер в колонії, ну, хоч якісь хороші новини.
Так звані російські опозиціонери учора дуже сильно обурювались, що українці не співчувають росіянам, тому що Навальний подох.
Лежит убитый Навальный, вместо головы бутерброд, из бутерброда вытекает кетчуп.
Проте нам, українцям, тут немає чому співчувати, тому що я нагадаю, що Навальний тривалий час використовував у своїх виступах антиукраїнську риторику і виступав, зокрема, проти повернення Україні окупованих територій.
Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Да.
Крым возвращаем или нет?
Ну, что за какая-то странная, невозможная постановка вопроса? Еще раз, я ответил на этот вопрос.
Но его нельзя просто вернуть. Тут же штука такая.
Роками він поливав Україну помиями і казав, що у нас навіть гірше, аніж на так званій Росії. Цікаво, що він зараз про це думає.
Потому что Украина замечательная страна, но она, повторюсь, более коррумпирована, чем Россия.
Тим не менш, хоча у Навального і були імперські погляди, він виступав проти Владіміра Путіна. Йому за це обмазали труси новічком, він сидів у Німеччині, а потім вирішив сам повернутися до так званої Росії, хоча прекрасно знав, що на нього далі чекає.
Я купил билеты домой. Так что в воскресенье, 17 января, я вернусь в Москву рейсом Победы. Встречайте.
Земля докторской колбасою.
Звісно, одразу як він повернувся до так званої Росії, його заарештували, а його соратники обіцяли боротися за нього до кінця дуже радикальними методами.
Путин тактик. А мы в своей кампании Фри Навальный будем все время ему говорить: Навальный, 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 отпусти, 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 отпусти.
Власне, так само очікувано, у тюрмі Навальний і помер. Пропагандисти кажуть, що у нього відірвався тромб, або він просто не витримав відсутність алкоголю.
В колонии он сильно похудел. В колонии другая система питания, нет алкоголя, нет тех занятий, к которым он себя приучил.
Такое случается.
Є у російської пропаганди і ще одна версія, чому насправді помер Навальний. Уся справа у тому, що йому вживили у Німеччині нанороботів, і вони чекали свого часу, щоби його убити учора.
Умирает Навальный. Я лично вообще придерживаюсь, что в Германию ему вшили наноробота, его убил немецкий наноробот, который был активирован в нужный момент, который запустил процесс, так сказать, отрывания тромба. Вот мы потеряли нашего, так сказать, известного оппозиционера.
Пропагандисти просто насміхаються із тих росіян, які Навального підтримують, бо вони знають, що усе одно ті нічого не зможуть зробити. Дружина Гіркіна, до речі, після смерті Навального стала переживати тепер і за свого чоловіка. Можливо, він також подохне у тюрмі. Цілком очевидно, що Навального було вбито за сприяння або за вказівки Владіміра Путіна, але російська влада і пропагандисти кажуть, це усе Захід винний. Точно.
Запад это все организовал через свою, возможно, агентуру, которая есть на территории Российской Федерации.
Ну а на Заході смертю Навального дуже стурбовані. Байден якось кілька років тому обіцяв, що якщо Навальний помре, то тоді для так званої Росії будуть наслідки. І учора він розповів, які саме. На думку Байдена, ці наслідки – це ті втрати, які так званій Росії завдає українська армія. Ну а щодо подальших кроків, Байден обіцяв подумати. Особисто я не співчуваю Навальному ані трішечки, але мене цікавить у цій історії тільки одне питання: як вона зможе вплинути на так звану Росію, на нашого ворога. До прикладу, Навальний сам казав, якщо його вб'ють, то тоді треба, щоб росіяни боролися.
For the situation when I'm killed is very simple: not give up. Ну, не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться.
І росіяни дійсно боролися та не здавалися, наприклад, у Сполучених Штатах. А от на так званій Росії росіяни не були вже такими сміливими. Вони просто покірно приходили і клали квіти, якщо їм дозволяли це зробити.
Цветы положили, проходим, не стоим здесь, не толпимся.
А там, де російські мусора не дозволяли їм це зробити, вони покірно йшли у автозаки. Серйозний супротив.
Уважаемые граждане, в данном месте не было согласовано никакого мероприятия. Просьба не оказывать неповиновение сотрудникам полиции.
Російська влада із них іще показово насміхалася, тому що коли вони іще примудрялися покласти квіти, потім приходили невідомі люди і ці квіти прибирали.
Вот эти непонятные люди в гоп-одежде очень быстро все пакуют в цветы. Откуда они взялись, непонятно.
Росіяни бунтували, мовчали і лізли покірно у автозаки у знак свого протесту. Тільки одна літня росіянка сказала, що треба, можливо, виганяти Владіміра Путіна, але вона сама нічого, звісно, зробити не може.
Что мы их слушаем? Нас 140 миллионов. Неужели мы не можем встать и сказать: уходи отсюда?
Резюмуючи, як завжди, нікчеми виявилися нікчемами із відповідним нульовим результатом. Хоча, можливо, усе іще попереду. Ходорковський закликає росіян до безжального бунту. Він каже, треба 17 березня прийти на вибори Владіміра Путіна і вписати у бюлетень Алексія Навального. Це точно має допомогти. Не варто сподіватися на так звану російську опозицію, яка вчора знову довела свою неспроможність. Ну а тепер про Авдіївку.
Авдіївка кругла.
Прилет. Война.
У зв'язку із критичною ситуацією підрозділи Сил оборони України почали виходити із міста. Про це сьогодні вночі повідомив головнокомандувач Збройних сил України Сирський. Він заявив, що з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців прийняв рішення про виведення наших підрозділів із міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Прогнозовано, у росіян від цього стався приступ ейфорії. Вони розповідають, що вони вже от практично перемогли у війні.
И ключевая победа всей специальной военной операции. Мы выдавливаем их с базового плацдарма НАТО.
І хоча росіяни якийсь час контролюватимуть руїни Авдіївки, усе одно це ніяк не можна назвати навіть маленькою побєдою, тому що, штурмуючи Авдіївку, а я нагадаю, Авдіївка у обороні була майже 10 років і останні 5 місяців тривала активна фаза російського наступу, так ось під час цих штурмів росіяни понесли катастрофічно великі втрати.
Кто может помочь купить мешки для трупов?
Вот еще трупы. Вот трупы. Это наши трупы.
Тяжело, очень тяжело далась Авдеевка.
Да, эта цена очень дорогая.
Вот, от 4000, говорит, человек осталось от бригады 30%, вот считай, вот трупы одни.
К сожалению, мы несем довольно большие потери. Но, к сожалению, в таких штурмовках без потерь не бывает.
Та, як відомо, втрати росіян не зупиняють. Вони готові подохнути хоч усі, аби тільки захопити якесь українське місто.
Поэтому продвинемся вперед, освободим каждый населенный пункт, каждую территорию. Ведь уже я вот со многими буквально несколько дней экспертами общался, И многие говорят за Новороссию, Малороссию, Слобожанщину.
Усі, хто боронили Авдіївку, неймовірні титани. Я дякую воїнам 110-ї, 53-ї, 59-ї, 3-ї штурмової бригад, воїнам Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, територіальної оборони, усім, кожному та кожній, хто захищав українське місто. У надзвичайно важких кровопролитних боях із переважаючими кратно силами супротивника ви змогли завдати йому величезних втрат. Попереду точно іще не буде легко, попереду важка, складна, кривава боротьба. Це означає, ми маємо більше і більше допомагати і надалі силам оборони України.